А може людина сама для себе визначити, бо для когось негарно визначати. От ти сам для себе можеш визначити межу ненаситності? Це дуже межа така, там дім, до речі, не входить в цю межу, ми маємо всі необхідність десь жити. В Сіраха пише про дім, в Павла не пише. Пожива і одяг, і, і вічна квартира, знімання, оренда. Хоча ми так не розуміємо, ми маємо своє житло, рахуємо, що благословіння. Це дуже жорстка така мірка, дуже жорстка. Тоже жорстке мірило Івана Хрестителя, чоловіка, який жив в пустині. Ми не потягнемо таку програму. Ну, уже для нас теперішніх християн, таких розбалованих, тепличних, ну, навіть для нас є якийсь потолок, чи нема? Каже псалмопівець, всі землі скупляють, ніби вони одні живуть на землі. Лишіть трошки ближньому. От є десь така, я думаю, що це як в грошах. Кожний собі має визначити ту міру. От йдеш по магазині, от і то би купив, і то би купив, і то би купив. Поскупляв усе, стоїть, ну вже пахне в шафі. Ти реально то не можеш зносити. Но ти знов купляєш, знов мало, мало, очі кажуть, давай, давай. Тобі сподобалось, в когось побачив, мусиш таке мати, бо в того таке, в того таке. Нема кінця краю. Нема кінця краю. То Господь каже, що, що ми за цим потолком трошки дбали. Чи воно вже треба, то, що ти хочеш? Чи вже досить?